Так, скажіть, будь ласка, чи були до, е, запитання до домашньої роботи?
Не было.
Не було. Добре, тоді сьогодні ми починаємо повторювати таку тему, дуже важливу, як нерівності. І так, запишіть сьогоднішню дату нуль восьме нуль п'яте двадцять третє, тема уроку нерівності. І почнемо ми з першого типу нерівностей, які ви вивчали в дев'ятому класі, це лінійні нерівності. Це нерівності, які можна звести до вигляду х більше за число, там менше за число, більше або дорівнює, менше або дорівнює число. Тобто, якщо ми зводимо до такого типу, яким чином ми це зводимо? Все, що стосовно х, ми переносимо в ліву частину, всі числа вправо, потім робимо так, щоб коефіцієнт при х був додатнім, потім розв'язуємо в двох словах. Ну, наприклад, там три ікс мінус чотири більше або дорівнює п'ять ікс плюс вісім. Тобто, що ми робимо? Ми переносимо ікси в ліву сторону, числа вправо. Тобто, якщо я бачу, що ікси в мене будуть в першому степені, таке, така нерівність буде зводитися до лінійної, так як у нас зараз. Що треба зробити, щоб звести її до класичного вигляду? Треба позбавитись в даному випадку від множника мінус два. Тому я пропоную записувати це, щоб ви не забували, по-перше, змінити знак нерівності. Якщо ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється. Ну і що ще деякі діти забувають, що дванадцять поділити на мінус два – це теж буде від'ємне число. Так, а далі, щоб записати відповідь, ми робимо графічну ілюстрацію і пишемо проміжок. Це буде від мінус нескінченності до мінус шести включно. Так, ну, лінійні нерівності не важко розв'язувати. Ви, це найпростіший вид нерівності, де можна помилитися, якщо ви забудете поміняти знак при діленні на від'ємне число. Другий тип нерівності, ну це не нерівності, це системи, системи лінійних нерівностей. Це наступна тема, яку ви вивчали в дев'ятому класі. Тобто, якщо мені треба розв'язати систему двох нерівностей, взагалі, як ми це робимо? Ми розв'язуємо першу нерівність, ми розв'язуємо другу нерівність і знаходимо, де множини розв'язків перетинаються. Де множини розв'язків Перетинаються. Ну, давайте теж на практиці згадаємо. Наприклад, візьмемо ось таку систему. п'ять ікс плюс чотири більше за три ікс мінус два, х плюс вісім менше або дорівнює два ікс мінус один. Так, тобто, що ми спочатку робимо? Зводимо кожну з нерівностей до стандартного вигляду лінійної нерівності. Ікси вліво, числа вправо. Давайте відразу. п'ять ікс відняти три ікс буде два ікс, мінус два мінус чотири – це мінус шість, х мінус два ікс – це мінус х, мінус один мінус вісім – це буде мінус дев'ять. В першому випадку ділимо на двійку, знак нерівності не змінюється, в другому на мінус один, чи множимо, чи ділимо, різниці немає. Так, тут у нас буде мінус три, а тут знак нерівності зміниться. І тепер нам треба знайти, де множини розв'язків перетинаються. Більше за мінус три, більше або дорівнює дев'яти. І відповідь це буде проміжок, де обидві, а, обидва, обидві множини м, перетнулися. Так? Тобто це буде від дев'яти включно до плюс нескінченності. Немає запитань, бо в деяких дітей завжди чомусь, ну, є таке помилкове враження, що треба писати між цими числами. Між цими було би, якщо б від дев'ятки йшло в ліву сторону. Добре, тепер давайте згадаємо, як ми розв'язуємо квадратичні нерівності. Отак, квадратичні нерівності. А квадратичні нерівності – це нерівності вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. А, ну, а далі якийсь знак. От якщо знак може бути будь-яким, ми ставимо ось такий значок. Це означає, що він може бути більше за нуль, менше за нуль, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Я хотіла нагадати, що ми можемо квадратичні нерівності розв'язувати двома методами. Графічним, тобто малювати графік параболи, і методом інтервалів, коли не можна розв'язати методом інтервалів. Коли у вас дискримінант менше за нуль або дорівнює нулю. Тобто це для випадку, коли дискримінант більше за нуль. Графічний – це більш універсальний метод. Цим методом ми можемо розв'язати будь-яку квадратичну нерівність. Давайте теж на прикладах. Ну, нехай у нас буде така нерівність. Х квадрат плюс два ікс плюс сім більше за нуль. Ну, взагалі, якщо ви спробуєте, яким саме чином ми розв'язуємо квадратичні нерівності? Ми знаходимо нулі лівої частини Тобто прирівнюємо ліву частину до нуля і розв'язуємо це квадратне рівняння. Але тут ви не зможете це зробити, бо дискримінант менше за нуль. Там буде чотири мінус двадцять вісім, мінус двадцять чотири. А що ж тоді робити? Ну, для рівняння ми б сказали, що рівняння коренів немає, да, тобто функція нулів немає. Але що означає, що функція не має нулів? Просто графік не перетинає вісь іксів. Так як графіком цієї функції є парабола, це означає і від її вгору, що графік параболи висить над віссю іксів, і тому функція приймає лише додатнє значення. Тобто тут для яких іксів функція буде додатня? Да для будь-яких, тому х належить R, або ми можемо ще сказати, що це проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Якби тут був би знак менше, то нерівність коренів би не мала. Тобто тут все залежить від знаку. І ще одне, якщо у рівняння коренів немає, це не означає, що немає коренів у нерівності. Тут може, як ви бачите, коренем взагалі бути будь-яке число. Давайте візьмемо більш стандартну ситуацію. Ну, наприклад, якби в нас була, було так, була б така нерівність, що б ми тут робили? Ми би теж знайшли нулі. Ну, можна це усно взагалі робити, не обов'язково прям там виписувати, бо на ЗНО треба просто швидко знайти корені. За теоремою Вієта. Так, тут знов в мене, давайте мінус три поставимо, бо з плюс буде від'ємний дискримінант. Так, знаходимо корені. Корені три мінус один. Можна розв'язати графічним методом, а можна методом інтервалів. Якщо ми розв'язуємо методом інтервалів, ми відмічаємо обидва числа на координатній прямій, в черзі їх слідування. Так, тобто спочатку мінус один, потім три, проводимо інтервали для квадратичної функції, для квадратичної нерівності, у якої коефіцієнт при х квадраті додатній. Знаки завжди будуть плюс, мінус, плюс. Ми обираємо з тим знаком, який відповідає знаку нерівності. Менше або дорівнює нуля зі знаком менше нуля – це від'ємні числа, тобто там, де функція від'ємні значення приймає. І тому ми записуємо проміжок від мінус одного до трьох включно. Чи зрозуміло це? Думаю, що так.
Да.
Тепер давайте згадаємо узагальнений метод інтервалів. Узагальнений метод інтервалів.
Він а, використовується для нерівностей ось такого типу. Х мінус якесь число в будь-якому там степені, х мінус наступне число теж в якомусь степені і так далі. Х мінус а n в степені альфа n, а далі якийсь знак йде. Тобто, якщо в нас всі коефіцієнти при х додатні, то ми можемо використати а, метод інтервалів. Ми знаходимо нулі лівої частини. Це числа, при яких кожна з дужок дорівнює нулю. А один, а два і так далі, АН. А, далі відмічаємо ці точки на координатній прямій, в черзі їх слідування. Так. Проводимо інтервали, але якщо в нас степінь, в яку піднесено дужку, парна, ми кажемо, що нуль, який відповідає цій дужці, буде нулем парної кратності. І там ми ставимо петлю. Тобто петля виникає там, де нуль а, парної кратності. нуль парної кратності. А далі, якщо всі коефіцієнти при іксах додатні, тобто нерівність стандартного виду, у нас знаки всі чередуються, в тому числі і в петлі теж, так? І ми вибираємо той знак, який нам потрібен. Тобто більше за нуль, дивимося там, де плюс, менше за нуль, там, де мінус, і так далі. Пишемо відповідь. Давайте теж на практиці це згадаємо. Ось візьмемо ось таку нерівність. Х мінус три в квадраті на х плюс два в кубі, наприклад, на х мінус чотири менше або дорівнює за нуль. Тобто дивимось, по-перше, спочатку треба звести до стандартного вигляду, якщо це ще не зроблено. Тут все в стандартному вигляді. Ми знаходимо нулі, це три, мінус два і чотири. А так як знак не строгий, всі точки заштриховуються, мінус два, потім три, потім чотири. Проводимо інтервали і дивимося, чи будуть в нас нулі парної кратності. Парна кратність – це парний степінь, так? Тобто трічка – це нуль парної кратності, тому тут ми ставимо петлю. А в крайньому правому проміжку в нас де завжди плюс. Далі чередуємо мінус, плюс, мінус, плюс.
Тепер дивимось, а з яким знаком ми повинні обрати? Зі знаком менше за нуль, тобто мінус. Тобто нам підходить ось цей проміжок і цей. Дивіться, трічка ві- увійшла як в ту сторону, так і в ту. Тому ми можемо просто продовжити. І відповідь буде проміжок від мінус двох до чотирьох включно. Деякі скажуть, ну в трійці же плюс, ну в трійці взагалі нуль. Тобто це нуль, а нам а, таке значення підходить, бо тут знак рівності е, за нуль теж е, є. А, І так, давайте далі. Можна очистити. Приклад два. Візьмемо таку ситуацію. Ам, Якщо в нас одна з дужок нестандартного вигляду, ну, наприклад, х мінус чотири в кубі на два мінус х на х плюс п'ять в квадраті більше або дорівнює за нуль. А завжди треба подивитися, чи всі коефіцієнти при х додатні. Тут в нас це не так, ось в цій дужці стоїть знак мінус. Тому ми повинні звести до стандартного виду. Ми змінюємо вміст цієї дужки на протилежний. Це те ж саме, що я б домножила обидві частини на мінус один. Тому знак нерівності при цьому змінюється. А далі ми знаходимо так само нулі. Це буде два, чотири, мінус п'ять. Відмічаємо їх на координатній прямій. Мінус п'ять, два і чотири. Ці точки заштриховані. У п'ятірці в нас петля, бо п'ять відповідає квадрату, мінус п'ять відповідає квадрату. Знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. З яким знаком ми повинні обрати? Дивимось на останній знак. Менше або дорівнює нуля, тобто з ми- з мінусом. Ну і ще точечка п'ять. Ми її пишемо в фігурних дужках. Тобто нам підходить мінус п'ять, а також об'єднання, ну, е, в об'єднанні з проміжком від двох до чотирьох включно. Зрозуміло це, так? Ну і є ще третій різновид таких нерівностей, коли в нас а, в дужках стоять не лінійні функції, а якісь там квадратні тричлени чи навіть кубічні. Ну, наприклад, в одній дужці стоїть х квадрат мінус чотири, в іншій х квадрат плюс два х. Дивіться, що ми повинні зробити. Тобто, є, якщо дужки в нас н- містять нелінійні множники, ми повинні спробувати їх розкласти на множники. Чому я кажу спробувати? Бо не завжди це можливо.
Тут що можна було б зробити? Можна було б ось цю дужку розкласти як різницю квадратів. Це х мінус два помножити на х плюс два. А тут можна винести за дужки множник х. В дужках залишиться х плюс два. А тепер подивіться, будь ласка, ця дужка в нас записана, записана двічі, тому ми можемо її переписати як? Це х плюс два в квадраті множимо на х, і все це менше або дорівнює за нуль. І знаходимо нулі. Які у нас будуть тут нулі? два, мінус два і нуль. Що ми далі робимо? Відмічаємо ці числа на координатній прямій. Чому нуль виник, зрозуміло, так? Бо тут від х нічого не віднімали, це те ж саме, що відняли нуль. Спочатку пишемо мінус два, потім нуль, потім двійку, малюємо інтервали. Тепер де ми робимо петлю? Там, де була мінус двійка, робиться петля, знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. І знов менше або дорівнює нуля, знов вибираємо ось так. Це іксів, і пишемо, що х належить об'єднанню проміжку, який, е, множині, яка складається з однієї точки мінус два, в об'єднанні з проміжком від нуля до двох включно. Так, це така ситуація, і могла бути ще ситуація, ось тут ми, наприклад, в третьому прикладі е, змогли розкласти а, за формулами скороченого множення чи методом винесення за дужки. На З Н О полюбляють давати, наприклад, квадратний тричлен, ось такого типу. А, давайте візьмемо зі строгим знаком. А, коли в нас дужки не є а, формулами, тобто ми не можемо розкласти на цю дужку за формулами скороченого множення. Така дужка називається просто звичайний квадратний тричлен. І в нас є така теорема про розкладання такої дужки на множники. Для цього треба знайти нулі цієї дужки, тобто корені відповідного квадратного рівняння, а потім ми вписуємо ці корені ось в ці дві дужки. Так як в нас таких дужок дві, я собі такі заготовочки пишу. Ну, давайте усно знайдемо нулі першої дужки. Сума плюс один, добуток мінус два. Які корені будуть?
два і мінус один. Так, давайте перевіримо. Сума один, добуток мінус два. Тут сума мінус п'ять, добуток шість. Які корені підходять? Мінус два і мінус три. Так? Тому ми ці числа вписуємо в ці дужки з протилежними знаками. Ось так, ось так і ось так. Тепер знаходимо нулі. Це будуть числа два, мінус один, мінус два і мінус три. Потім ми їх, тут немає дужок в квадраті, всі, е, ніяких петель тому не буде, всі чотири числа виколото, бо знак строгий. Спочатку йде мінус два, мінус один, о, мінус три, вибачте, мінус два, мінус один і двійка. Так, петель немає, бо в нас а, дужки в квадраті відсутні, знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, менше за нуль, обираємо зі знаком мінус. І тому це буде об'єднання двох проміжків. Від мінус трьох до мінус двох не включно, від мінус одного до двох включно. Так, і давайте ще такий п'ятий розберемо випадок. Випадок п'ятий. Наприклад, х квадрат плюс чотири помножити на х мінус сім менше за нуль. Так, дивіться, а, ну, треба теж пробувати розкласти на множники а, дужки, які містять квадратні, там, двочлени, члени. Першу дужку можна розкласти як? Деякі вважають, що можна. Вони чомусь думають, що це різниця квадратів. Взагалі є такі діти, хто думає, що є формула сума квадратів. Такої формули немає. І ця дужка взагалі нулів нам не дає. Бо квадрат більше або дорівнює нуля, число чотири більше за нуль, тому така сума строго більше за нуль. Вона не дає нулів. Тому ми її розкласти не можемо. І нуль лівої частини в нас один буде, це сім. Тому в нас лише одна точка, плюс, мінус, обираємо зі знаком мінус і записуємо відповідь. Це буде проміжок від мінус нескінченності до семи не включно. Так, зрозуміло це, так? Чи можна це можна?
Я очищаю, так? Напишіть наступний вид нерівностей, а, не пам'ятаю, який в нас він, п'ятий, мабуть, так? Це дробові нерівності. Дробові нерівності. Якщо ми розв'язуємо дробові нерівності, тут треба пам'ятати наступне. При розв'язуванні цих нерівностей тут теж може бути будь-який знак. Якщо цей знак строгий, ну давайте візьмемо для того, щоб визначитися, нехай буде більше за нуль, але це не важливо. А якщо знак строгий, як в нашому випадку, то треба пам'ятати, що така нерівність рівносильна ось такій. Ми перемножаємо чисельник і знаменник з тим самим знаком. Це не означає, що це те ж саме, але розв'язки ось цієї нерівності, цієї будуть однакові. Це означає, що вони рівносильні, тобто множини їх розв'язків співпадають. А далі метод інтервалів. Тобто ось наша теорема. Якщо знак строгий, то просто перемножаємо чисельник зі знаменником. А якщо в нас знак не строгий, ну, наприклад, давайте візьмемо більше або дорівнює нуля, то що треба зробити? Ми теж будемо перемножати чисельник зі знаменником з тим самим знаком, але при умові, що знаменник не дорівнює нулю. Тобто нулі чисельника будуть нами враховані, а нулі знаменника будуть виколото, бо при них функція наша, яка стоїть в лівій частині, не існує. Давайте візьмемо теж такі приклади. Ну, наприклад, х квадрат мінус чотири ікс поділити на х плюс три менше за нуль. Дивіться, це, ця нерівність яка? Строга, так? Тобто ми просто перемножаємо чисельник зі знаменником, пишемо в дужках, і а, намагаємось звести цю нерівність до стандартного вигляду. Для цього треба зробити, щоб тут не було квадратних, е, ну, степеня квадрату, тобто треба це розкласти на множники. Можна винести за дужки х. Тепер знаходимо нулі лівої частини. І так, що це буде? нуль, чотири і мінус три. Потім ми відмічаємо їх на координатній прямій, всі точки виколота, мінус три, нуль і чотири.
Е, Ніяких петель немає, бо всі е, дужки в нас в першому степені. Знаки тому плюс, мінус, плюс, мінус. Менше за нуль беремо зі знаком мінус. І тому відповідь це буде об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус трьох не включно. І від нуля до чотирьох теж не включно. І так, це була нерівність з строгим знаком. Давайте тепер розглянемо другий приклад. Можна стирати? Приклад два. Ось таку нерівність візьмемо. Х квадрат мінус шістнадцять поділити на два х мінус три менше або дорівнює нулеві. Знов, якщо в мене знак не строгий, а нерівність дробова, що ми повинні зробити? Перемножити чисельник і знаменник, але за умовою, що знаменник не дорівнює нулю. Можна усно, тобто, ну давайте так, я напишу все ж таки детально, знаменник не дорівнює нулю. Нам треба розкласти на множники першу дужку, що там буде? Х мінус чотири помножити на х плюс чотири. Тут е, так і залишаємо те, що там коефіцієнт два нам е, нічого такого страшного не дає, просто нуль буде дробовий. Так? Так, а чому не дорівнює х? два ікса не дорівнює трійці, х не дорівнює три других або півтора. І тому, коли ми знаходимо нулі лівої частини, що це буде? Це буде чотири, мінус чотири і ті півтора. Тобто нуль ось такої дужки дорівнює півтора. Як ми його знаходимо? Якщо цю дужку прирівняти до нуля і детально розв'язати це рівняння, ми отримаємо два х дорівнює три, х дорівнює три других або півтора. І тому мінус чотири і чотири нулі відмічаються в заштрихованому кружечку, півтора буде в виколотому, бо х не дорівнює півтора. А, немає дужок в квадраті, знаки плюс, мінус, плюс, мінус. Ми обираємо зі знаком мінус. І тому це буде об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус чотирьох в об'єднанні від півтора до чотирьох включно. Це і є наша відповідь. Якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Можна очистити?
Да.
Так, ну а далі в нас вже ми продовжимо в середу. А, дивіться, що ви берете на дім. Давайте так, зараз трошки зроблю.
Більше. На дім ви берете номер два з цього файлу двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий. Це ви берете на середу. В середу будемо розв'язувати той файл, який я колись вам задавала ще там десь восени на дім. Нерівності З Н О. Будемо дивитися, що там. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі. Завтра на геометрії починаємо повторювати тіла обертання. До зустрічі.
Спасибо большое. До свидания.
До свидания, хорошего дня.